Цими вихідними на Закарпатті з робочим візитом перебував парламентський державний секретар, заступник міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Левенте Мадяр. Одним із пріоритетних питань стала реалізація співпраці двох держав у транспортній сфері.
Ми хочемо розвивати транспортні відносини не просто окремо між Україною та Угорщиною, а говорячи у контексті співпраці України та Європейського Союзу. Прагнемо збудувати нові автомагістралі. Зі своєї сторони напрацьовуємо усе можливе, щоб чимшвидше досягти цієї мети. Хочемо збудувати й нові прикордонні мости, оновити залізничні колії, а також відкрити нові пункти пропуску на кордоні.
В рамках візиту 6 пасажирських автобусів були передані громадам Чернігівщини, Сумщини та Харківщини, які після деокупації гостро відчувають нестачу громадського транспорту. Це стало можливим завдяки ініціативі містян угорського Веспрему та уряду сусідньої країни.
Уряд Угорщини вирішив подарувати нашій громаді автобус, який зараз дуже конче необхідний практично кожній громаді Сумщини.
Цей автобус буде слугувати для підвозу людей по нашому маршруту, по нашій громаді. В нашій громаді мешкає 30 тисяч населення, вона дуже велика, 39 населених пунктів себе включає, але в нас дуже велика кількість переселенців, людей, які тікали від війни.
Всього Угорщина планує передати 14 автобусів у пакеті гуманітарної допомоги. Решта автотранспорту надійде в Україну найближчим часом.